То вийшли в коридор, прихожу обнялися та й стояли, бо не знали, що воно буде з нами далі. Вибухів 5 чи 6 було, дуже багато. Один за одним, і такі громкі, ще таких вибухів у нас не було. Дрожали стекла, мені здається, навіть дрожав під'їзд ну, дом, поли. мене Приятельниця, от там на 9 етажі видно, загинула Надя. Така хороша жіночка, пенсіонерка. Не що Не знаю ж. Ми вийшли. Ну туди ж не пускають. Ну ото її квартира крайня горить страшне. А ви не телефонували? Нічого не можете Недоступно. І такий був взрив, страшний. Тут бували такі. Ми слухали, що таке бувало, так, але такого не було. Такий страшний, що я навіть не знала, що мені що ж таке, куди це вони б'ють і все. Я е, е, на кухні, оце так вікно розпахнулося. стекла посипалися усі, так і з на балконі, ось ми третій, третій поверх мій. Бачите, оце третій, третій, оце тут жіночка. Я на, на кухню, ну тобто все, і шкафи повалені, все тут зразу не можу чи по нас, чи куди. А, от поряд зі мною така жіночка мешкає одна. Я до неї, бо думаю, вона, мабуть, а вона бігає, налякана, теж все, все у неї попрокидано. Вона не знає, плаче, кажу, почекайте, зараз я вийду на вулицю і скажу, що куди це воно попало, бо ми не знаємо, чи до нас, чи кудись, коли я вискочу. Чила сюди, я дивлюсь, що це перший під'їзд. Оце таке виводили звідсіля людей. Знаєте, такі усі окровавлені, лиця були і вели під руки, усі усі.